Наш девіз
Разом до перемоги, в серці козацька сила!
На нашій емблемі зображено символи козацтва.
Чайка, козацьке судно. Ніхто так не плаче і не горює за своїми дітьми, як чайка. Чайка — наша матінка Україна, а ми її діти.
Прапор — символ боротьби, перемоги і любові до своєї країни.
Хрест на дьявола є хрест, а на ворога меч. З одного боку є символом страти та смерті, а з іншого звільнення та воскресіння.
Меч покірну голову меч не січе, він символізує захист та силу.
Промені, що виходять з меча, створюють враження сяйва або піднесеності. Вони ніби кажуть: згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Меч наш — це правда, тризуб — це сила, стяг піднятий високо, як воля смілива, козацька душа, як вітер степовий. Боротися будемо за край рідний свій.
Наш човен пливе крізь хвилі й бурі, наша віра в серці сильна й міцна, козацьке братерство навічно в культурі. Ми нащадки героїв, єдина сім'я.
Крізь століття лине слава про українське козацтво. Йому належить особливе місце в історії України та в історичній пам'яті українського народу.
Мабуть, немає жодної людини в Україні, яка не знає про славну Запорізьку Січ, про січове лицарство, про героїчні походи славних козаків. Їх імена асоціюються з такими поняттями, як військова честь, мужність, захист кордонів рідної землі, побратимство.
У глибині душі кожного українця живе козацький дух. Шануємо героїчну історію нашого великого народу. Шануємо героїв сьогодення, які продовжують бороти нашу землю від ворога.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духа непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Кінець п'ятнадцятого століття став часом появи українського козацтва.
Умови ж для козаків були суворими, вимагали фізичної витривалості, здатності переносити холод і спеку, негаразди воєнного життя.
Однак, окрім сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість.
Щоби хто не звелів, щоби хто не казав, я сьогодні таки запорізький козак.
Хоч не сіється вус, хоч на зріст я малий, українські шляхи мене в Січ завели.
Ми веселі та завзяті діти України, дуже любимо поспівати пісні солов'їні. Тож, хто любить наш козацький край, разом з нами дзвінко пісню заспівай.
Засвістали козаченьки в похід з полуночі, Очі виплакала Марусенька свої ясні очі.
Годі, Марусю, годі журитися, повернеться твій Василь цілим і неушкодженим. Краще заспіваймо нашу улюблену.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава далечі віків. Козацькому роду нема переводу, лине його слава далечі віків. У всі часи козак – це оборонець вітчизни, захисник прав і віри кожного, хто живе під небом України. Сьогодні, коли йде визвольна війна України, як ніколи актуально звучать рядки нашого гімну. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.